Вітаю в кварталі. Мене звати Богдан. Ми з вами на огляді однокімнатної квартири 45 квадратних метрів. Значить, у нас з лівої сторони у нас гардеробна частина є з шафами, полицями, розподільчий щит. Дуже важливо, електрика, яка була базова від забудовника, вона вся залишилась. Просто що ми додатково додали під свої потреби, що нам треба. Тобто ми додали УЗО, поставили безперебійник, поставили додаткові автомати, розкидали це все, розділили на блоки, блоки LED освітлення. У нас всі теж тут знаходяться. А з правої частини у нас ванна кімната. Тут по меблям місце розташування під пральну машину, під сушильний автомат. Дуже гарно вийшла полиця. Вона у нас з підсвіткою, теж на датчиках руху. Стилізована під основну частину. У нас переплітаються такі сірі, коричневі з чорними кольорами. Зеркало з підсвіткою в такому форматі. Тут тепла підлога, гігієнічний душ, велика, досить велика раковина. Ми переходимо плавно на кухню. А вся частина кухні з прихідною частиною у нас в плитці. Тут тепла підлога зроблена водяна. Тут уже у нас розділено по зонам. Зона у нас кухні. Все це відкривається, тут дуже багато місця, це все шафи, холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч. В цій частині у нас сама робоча зона. Таким чином, ми рознесли частину холодильника і частину робочої зони географічно в різних точках. І в нас вийшло, ну, досить, досить багато місця. Столик кухонний у нас може бути як тут, круглого формату, так і біля балконної частини квадратного формату, і там, відповідно, буде диван. Посудомийка. Далі, ну, саме класне це підсвітка, звісно. Окремо хочу сказати вам по витяжці. Дивіться. Витяжку майстри кухні часто роблять як попало, як зробили ми. Довго розказувати не буду, покажу, ви далі зрозумієте. Всі труби, всі вентиляційні канали сховані, нічого лишнього немає. Переходимо на третю зону кухні. У нас тут має розташовуватись диван. Це зона відпочинку. Рампа управління теплої підлоги. Схована акуратненько, все там є. У нас тут перероблений цей вузол по газовій трубі, погоджений з газовиками, все зроблено. Це у нас буде за диваном, воно буде проходити, це у нас підключення газової плити. Так, в цій частині у нас схований котел двохконтурний. Бачите, так акуратненько з кутовими екранами, все зроблено, все акуратно. І тут ще місце є для якоїсь своєї хозчастини. У нас є так само напроти дивану зона під мультимедіа, теж розташована, і за нею буде розташований у нас Wi-Fi. Тобто тут акуратненько все виведено. Wi-Fi не при вході, Wi-Fi тут у нас знаходиться, він все одно за телевізором буде, ну, досить якісне покриття. З кухні у нас є вихід на балкон. Балкон 4,5 квадратних метра. Ось така площа можна використовувати. Тут добре розміститься столик на 2-3 стільчика, можна сидіти, відпочивати. Класний вид, центральна алея, фонтан.
Дуже круто. В наших будинках газовий лічильник у вас не в квартирі, не треба гратися з ним, обігрувати, він вже винесений. Тобто, ну, тут він є стаціонарно і не займає лишнього місця в кухні. В спальні в нас є гардероб. Як ви бачите, у нас близько 12 квадратних метрів сама спальна зона. У нас велике двохспальне ліжко, двохметрове. Додатково ми встановили рекуператор, також у нас є кондиціонування тут. І саме головне, що в нас тут є гардероб. Подивіться, який гардероб. У нас тут є от таке декоративне освітлення, але я скажу так, що воно досить класне, його достатньо. Забудовник надає квартиру зразу з таким оздобленням, що тут не треба, ну, переробляти стяжку чи ще щось. Тобто ми використали те, що було видано забудовником, і ось так у нас це все вийшло. Також ми використали сантехніку, та яка була стандартна, і також ми використали електрику, та яка є стандартна. Це нам дало змогу зекономити дуже багато часу на виконання ремонтних робіт. Ми з вами подивились тільки що однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів. Сумарно в ній ремонт ми зробили за 2 місяці. Оце все повністю, що ви бачите, з моменту погодження проєкту до моменту закінчення робиться 2 місяці. Якщо вам сподобалася квартира і ви бажаєте її придбати, вони у нас є в наявності у кварталі. Звертайтеся до нашого відділу продажу. Як бонус ми вам надамо безкоштовно повний дизайн-проєкт цього з розмірами, з проплануваннями, з ссылками на матеріали, і ви зможете самостійно реалізувати те, що ви зараз побачили на відео. До зустрічі в кварталі.